Мої вітання, шановні друзі. Ось хочу вам показати, які рослинки мені прийшли, що я замовила і що я можу вам запропонувати. Я на цей раз замовила живучку, аюгу чотирьох сортів. Живучка прийшла до мене от в таких касетах, і я її розсаджую по стаканчиках. Живучки 4 сорти. Ось покажу вам. Ось вона в касетах, бачите? Ось так виглядає коренева. От. І тут в мене 4 сорти. Я її всю розсаджу по горшечках ось так. І ви вже зможете в мене її замовляти. Прошлий раз я замовляла чебрець і пропонувала на продаж. Я викладала це відео на іншому своєму каналі. Ось, але всі відео я викладаю і в вайбер спільноті, і в телеграм-каналі. Тому ви все це можете подивитись. Ніхто нічого не пропустить. Ось, тож я кажу, що в прошлий раз я замовляла чебрець 4 сорти. Його вже майже весь розкупили. І я замовила ще партію чебреця. Ось, ну, а поки той чебрець буде до мене їхати, то я буду розсаджувати по горшечках живучку. І назви сортів я напишу в вайбер спільноті і в телеграм-каналі. Я все там напишу, назви, ціну. І, будь ласочка, кому цікаво, хто захоче придбати, то пишіть мені замовлення особисто мені в Viber або особисто мені в Telegram. Ось. Ну, а зараз я ще в це відео вставлю Невеличкі такі відеосюжети пакування. Пакування посилок, там, де в мене замовляли чебрець. Ось, і там є всі пакування, куди посилочки їхали, в які міста. Все вам покажу в цих коротеньких відеосюжетах. Тетяна, добрий день. Ось приготувала чебрець, 4 штуки, 4 види. І зараз буду пакувати. Так, Тетяна, дивіться, ось така коробочка, бачите, ось так я ось таку позамотувала, накрила папірчиком в кульочок. Ось так і ось така коробочка. Все. Так, Тетяна, все, я спакувала ось таку коробочку, заклеїла. Все, вона легенька, тому що всього-навсього 4 горшечка, і він легенький, так що все. Посилочка їде у місто Умань. Так що, Тетяна, будете зустрічати, як отримаєте, напишете мені, чи все добре. Ну і все. Всього доброго, па-па. Ольга, ось я підготувала і ваші рослинки. Ось два чебреця, ті, що ви замовили, і очіток блакитний, і флокс малиновий. Все. Зараз буду пакувати. Так, Ольга, дивіться, спакувала ваші рослинки. Ось так, бачите, там я папірчик положила зверху і потім в кульочок поставила. Ось, ну а тут ще так заповнюю пустоту, щоб в процесі перевозки не кидала рослинами. І ось так от ще зверху накриваю картоночкою. Ольга, ось ваша посилочка з рослинками. Все я запакувала. Ну і все. Посилочка їде у Харківську область. А ви, Ольга, як отримаєте, напишіть мені, як доїхала посилочка з рослинками, чи все добре. Буду чекати від вас повідомлення. Ну, а ви зустрічайте посилочку і всього доброго. До зустрічі. Па-па.
Так, шановні мої жіночки, хто в мене сьогодні замовив рослинки, чебрець, ось всі ваші посилочки. Я думаю, що ви впізнаєте, де чия коробочка, тому що я кожній з вас зняла коротеньке відео і кожній з вас відіслала це відео з пакуванням, і в кого яка коробочка, який пакуночок, ви це все знаєте. Ось. Всього в мене, бачите, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість посилочок. Ось. Тому тепер справа за тим, що я чекаю, коли приїде мій чоловік з роботи, і ми це все погрузимо в машину і повеземо на пошту. Ось. Ну, а коли відправимо, то я тоді вам всім повідсилаю квитанції на отримання. І все. Світлана, добрий день вам. Дивіться, ось я приготувала цей чебрець, який ви замовили. І зараз я буду його пакувати. Ось я вже запакувала ваш чебрець, накрила там папірчиком, зав'язала в торбинки і зараз ще зверху накрию ось тако, щоб ви бачили. Ось так от. Коли ви відкриєте, щоб ви не здивувались, що тут щось лежить зверху, я накрию ось таким поролоном. По-перше, щоб закрити пустоту і щоб горшечки при транспортировці не гуляли по коробці. А так воно буде плотненько лежати. Ось так. Так, ось, Світлана, ваша посилочка. Ось така коробочка. Все. Зараз я її повезу на пошту. Посилочка ця їде у Тернопільську область. Ну, а ви, Світлана, будете зустрічати. І коли отримаєте, то напишіть, будь ласка, чи все доїхало добре, чи все нормально з посилочкою, з рослинками. Все, всього доброго, па-па. Наталя, добрий день. Приготувала чебрець, який ви замовили. Ось він. І зараз буду його пакувати. Так, Наталя, ось я спакувала весь ваш чебрець, 6 штучок. Ось так. Накрила там папірцем і в кульочок. І зараз ще цю пустоту чимось заповню.
Можливо, покладу ось такий поролончик. Бачите, коли ви відкриєте коробку, щоб ви не здивувалися, що тут щось зверху лежить. Тому що мені треба цю пустоту чимось закрити, так, щоб при транспортировці горшечки не гуляли по коробці. Тому я зараз ще ось вкладу сюди оцю штуку. Ну ось, Наталя, ось ваша коробочка, ваша посилочка з чебрецем. Все. Посилочка їде у Полтавську область. Наталя, будете зустрічати. Коли отримаєте, напишете мені повідомлення, як там доїхали рослинки, чи все нормально. Я буду чекати. Вам всього доброго. Па-па. Так, шановні мої жіночки, хто в мене замовляв рослинки сьогодні? Ось три посилочки я спакувала. Я кожній з вас висилала відео з пакування. І я думаю, що ви впізнаєте свої посилочки. Зараз я їх везу на пошту, відправлю і вишлю вам квитанції. Все, па-па. Так, друзі мої, я вже розсадила трохи частину живучки вже розсадила по горшечках. Ось так вона зараз виглядає. Але її вже можна замовляти, бо скоро весна, скоро весна. 4 сорти, жіночки. Зараз я назву всі назви. Ось мені тут написали. Значить, бургунді, чоколад чіп, варієгата і браугерц. Ось такі 4 назви. Вже ось і цвіте, бачите, сині квіточки. Ось сині квіточки, це вже цвіте живучка. Ось. Так що, будь ласочка, кому подобається, це ґрунтопокривна рослина. Кому подобається, будь ласка, заходьте до мене в вайбер спільноту, в телеграм канал і там подивитесь. Я там напишу ціну. Ну, а замовлення, як я вже і раніше сказала, замовлення я приймаю в особистих повідомленнях. Ну, все, друзі, на сьогодні. На сьогодні все.
Всього доброго вам і до побачення. Па-па!